Для тих, хто просили зняти, як гріють сонячні панелі без інвертора від контролера взимку, знімаємо відео. Сьогодні 31 грудня, ще поки що 2025 рік. Оце самий-самий низ. 500 літрів, трошки вище. Так. Трошки ще вище на термометрі. Так. І вгорі ось так. Вмикнено у нас два тени: нижній 3 кВт і верхній 3 кВт. Повністю обходимося ми без підігріву від мережі. Було раз включили щось там ми одного дня, вже скоро буде 2 тижні, тільки від сонця нам вистачає. Один раз ми думали, що вже не буде мережі, трохи включили, але якби знали, не вмикали. Ну, сьогодні настільки сонце, що ми і нагрівачі, все-все у нас працює, мережа повністю виключена. Це вже від інвертора. І будиночок гріється, і все у нас використовується, нам вистачає повністю сонячної енергії, але оце йде без інвертора. Коштує дешевше, ніж iPhone. Хтось сказав, воно не купиться. У нас постійно гаряча водичка. Від 25 грудня почали час від часу трошки додати, коли не вистачало десь від мережі. Ватметра немає, скільки ми від мережі взяли. А вже якось так від 25 грудня, від 24 грудня вже пішло. Сонце, не знаю, сонячні дні більше, більше бачу. І вже мережі не треба. Можливо, там ще будуть похмурі дні, покажемо. Поки що у нас 500 літрів гаряченької води і купатися, і використовувати. Нам добре гаряча вода взимку. Добре влітку ми багато використовуємо, і взимку добре. Тепленько, гарненько, не користуємося. Взагалі зараз ми без дров і навіть мережу вимкнули.